Їй було лише двадцять дев'ять, а чоловікові тридцять два. Вони загинули разом з батьками та бабусею у своєму власному будинку. Ця трагедія на початку тижня шокувала без перебільшення усю Львівщину. Комунальники переконують, усе через нехтування елементарних правил безпеки. Опалювальний сезон лише починається, а в головному місті області також вже є перші жертви чадного газу.
На сьогоднішній день на території Львівської міської територіальної громади виникло вже двадцять один випадок отруєння чадним газом, внаслідок яких одна людина загинула та двадцять сім людей постраждало, з них вісім дітей.
Врятувати своє життя насправді дуже просто, варто лише чітко дотримуватися декількох важливих правил безпеки. І перше – це слідкувати за димарями. Перевіряти їх повинні двічі на рік. І не просто фахівці, а ліцензовані спеціалісти-сажотруси. Саме вони мають право подавати свої висновки газовим компаніям.
Якщо ж такі норми не дотримані і Д В К канави знаходяться в несправному стані, в такому разі газопостачальна газорозподільна організація вимушена від'єднати їх від постачання газу.
Наступні правила стосуються вже законів фізики та нашої уваги. В усіх кімнатах має бути безперебійний доступ чистого повітря. Пічки у жодному разі не залишати без нагляду, а газові колонки не встановлювати у ванних кімнатах. І основне – дбати про чистоту вентиляційних каналів.
В будь-якому приміщенні, де відбувається горіння, має бути приток кисню. Цей приток забезпечує вікно. Якщо це пластикове вікно, значить ніякому разі не треба розраховувати на мікровентиляцію. Це має бути додатково встановлений провітрювач. Поряд з димовими каналами ми наголошуємо, що треба чистити вентиляційні канали.
В умовах війни додався ще один фатальний фактор – генератор, який ми запускаємо під час блекауту. Аби не стати жертвою вихлопних газів, фахівці радять підійти до використання таких агрегатів із розумом.
Тут треба дотримуватись здорового глузду, не використовувати його на балконі, адже є вимоги, що це повинно бути зовні, а ні на якій лоджії, що це має бути шість метрів від будинку, що заправляти цей генератор необхідно, коли він вже вистигне і тільки в неробочому стані.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.